Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути, або так чи ні» на три варіанти або три події, які ви хотіли переглянути саме сьогодні, четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Вам ні. Паж кубків перевернутий говорить про те, що вам будуть заважати здійснити те, що ви собі плануєте на цей день, ваші емоції. Можливо, будуть якісь коливання, підозри, можливо, ревнощі. Тобто емоційний стан буде нестабільний і він вам буде заважати у всьому. Для того, щоб ви могли здійснити щось або хоч би заспокоїтися, вам варто якось урівноважити. Це перше, а друге, не довіряйте всьому, що сьогодні будете чути і бачити, тому що, можливо, будуть у вас якісь певні коливання, ви за те, що почуєте, захочете до себе у життя притягнути, а цього не варто робити. Утримайтеся від активних дій, зверніть увагу на стан свого здоров'я і я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Вам так. Дьявол говорить про те, що сьогодні, можливо, хтось, у когось буде надходження фінансів, можливо, навіть великих крупних сум. Можливо, у когось прокинеться така пристрасть жагуча, нестерпна. Тобто вам захочеться налагоджувати контакти із вашим партнером всіма шляхами, які у вас будуть тільки вам в вашому уявленні. Також може бути, що ви захочете чогось досягти, але у досягненні своєї мети будете застосовувати якісь такі не сильно приємні засоби, можливо, шляхом маніпуляції, можливо, шантажу або ще що-небудь будете людям трішки так недобре робити. То у такому випадку можете не, ну, не нав-, не націлюйте себе на те, щоб так робити. Тому що оці всі маніпуляції – це дуже неприємна така картинка, яка заважає людям потім. Тому що ви сьогодні, може, й досягнете якогось результату, але потім, можливо, якісь незадоволення у вас будуть. І не дозволяйте нікому, щоб маніпулювали вами у досягненні їх мети. Тож, от наразі для вас так, але будьте пильні, тому що, що енергії дуже потужні і вам варто ними керувати, впоратися з ними. Третій варіант.
Вісімка мечів. Вам ні. По-перше, звертайте увагу на стан вашого здоров'я. Можливо, ви чогось не бачите, не помічаєте або вважаєте, що то таке швидкоплинне, але е, звертайте все ж таки на це увагу. По-перше, по-друге, вам буде не вистачати інформації для того, щоб ви могли правильно діяти. І е, будуть у вас якісь е, зайві розмови відволікати від вашої, е, ваших е, дій. Щось вам, можливо, будуть якусь інформацію неправдиву приносити, можливо, будуть такі хибні ваші уявлення про те, що відбувається, а насправді воно там зовсім все не так. І вам на сьогодні варто утриматись від активних дій, від якихось пліток, від зайвого спілкування. Просто обміркуйте тактику своєї поведінки, хай для вас вся ця ситуація проясниться і лише потім зможете діяти. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.